Так, сьогодні трошки попроще з людьми. Є де покидати. Рішив я сьогодні знов вийти. Так, тут у нас є, хочеться провірити наша місцинка. Ну, тут така хороша, перспективна. Вроді нема нікого. Так, ну що, друзі, моє вітання. Канал BEST FISHING на зв'язочку, Петюнчик. Сьогодні у нас неділя, якась там серпня. Така у нас погодка. Трошки сьогодні вітряно. Водички наче чуть-чуть побільше. Коротше, не встроїла мене вчорашня рибалка. Рішив я зробити реванш, скажімо так. Ну і плюс свояк попросив, блін, зводи мене на рибалку, то коротше, мені нікуди було подітись. Попробуємо сьогодні ще половити. Так, що вам сказати? Ну що, паличку я вже собрав, малого посадив, ловить. Зараз попробуємо отут. Ой, не вбиться і щось спіймати. Так, ну що, перший закид. Сьогодні в мене снасті те саме все, але. Ну, коротше, Daiwa Ninja 2500, фаворит Кріт 1032, 251 рост, Джибрейдовський 0,12, 12 ЛБ, коротше, не пам'ятаю, 20 грам грузилко і ось такий у нас Sexy Impact від Кайтеча, такого ось кольору. Тут у нас, друзі, мілина йде і метрів, я знаю, за 20 йде свал. І от там от судачок. Ну, от, в принципі, якщо подивитись по воді, то можна й подивитись. Побачити, що там перепад глибинок. Зараз ми розмочимо шнурочок і попробуємо тут його подубасити. Хороше місце цим, що тут на міляку можна і окушка половити. Він теж не проти поласувати хейтечем. Так, ну що? Там гуляє, бачите? В минулому році тут витягуєш його, блін, а він за тим силіконом прям з води вилітає. Ну, цікаво.
<coughs> Так, друзі, трошки переоснащуємося. Коротше, дуже-дуже гарно гуляє окунь під берегом. Я вирішив поставити от ось такий рачок Рейнс і спробувати його половити. Поки, о, який він ще й плаваючий. Подивимося, як на нього відреагує окушок. Так, ну, в принципі, 10 грам понизу паличка дістає. Зараз спробуємо, що воно нам скаже. Я думаю, що він від нього не відмовиться. На ставочку так я на нього дбасив, ти шо, ти шо. А потім годинок так 7, пів восьмого назад премся в судака. Тому що зараз ще зарані, а щось половить хочеться. Так, ну перша холоста, це добре. Поїхали. А вдоль бережка. Коротше, друзі, не хоче окунь теж брати. Вертаємося до судака. Так. Такий ось сексі імпакт під натуралочку на фоні кораблика. Поїхали. Пробуємо його на нього. Трошки тут покидаємо, йдемо далі. Так, що це було? Діма, це ти? Так, друзі, це або я когось зацепив. Да, це я тебе зацепив. Ех. Я вже думав. Витяг! Не чує баба. Діма! Витяг!
Це ж капець, друзі, що тут відтворить цей окунь? Прям в ногах чавкає. А брати не хоче. Прям издевается. Так, ну що, друзі, заходимо з козирей. Стейл спінер. Щось ні на що не хоче. Він у мене побитий щукою. Трошки перетягав ним на корольку. Селектовський. О, зараз попробуємо на нього. Ну що там, друзі, як то кажуть, його потрібно тримати в натяжечці, тому що він працює майже постійно. Опа, рибка як підскочила. Три оберта з підкиданням. І очікуємо, поки він впаде на дно. А ну, друзі, хто там знає, які проводочки на нього є. Я знаю, що ловлять так як на джиг, просто в проводку. І оце третій варіант, як я. А ну напишіть там в коментарях, хто як ловить ним.
Ой, як він хорошо грає. Прям як вертушечка. Щось, друзі, цьопнуло. Я відвлікся, вон, бачите, що робить. Відвлікся на телефон, як падав, да. Ах, зійшов. Бачили? <laughs> Цукнув. Щось було невеличке, но цукнув прямо на падіння. Я прям отвлекся на телефон, поки вона падала на дно. А воно цукнуло <laughs> зразу. Ну, я подсічку зробив. Цікаво, цікаво, цікаво. Що ж воно таке було? Ну, окунь на такій глибині вряд ли цукнув би. Але щось дуже маленьке. Ну, все одно снасть робоча. Я на неї тут, до речі, ні разу і не пробував ловити. А це їздили з сусідом на море київське. Він на нього, я полоскав весь силікон, нічого не спіймав. А він на неї ловив. Я вже потім вдома вспомнив, що вони у мене у рюкзаку були. Так що, друзі, снасть робоча. Друзі, хочу вам сказати, що на нього трошки покльовочок є. Холості, правда, но, блін, вже дві, три навіть. Три, ото одна сход і дві. А дві прям так цокнуло, ну щось не засікається. Не пойму чому. Вже тройничок поганенький.
Ну, будемо продовжувати, поки що хоч кльов є. То силікон щось зовсім мовчить. Ну як вам, друзі, а? Хе. Бичерик. Як він так вийшло його спіймати, я не знаю. Бичок настоящий. О, тут ще й не сильно зацепився. Угу. Ти. Ох, це щось увалило. Ух, який окуньок хороший. <laughs> Ох, він увалив, я аж. Це він, мабуть, там гуляв. Клас. Класний окуньок. Такий грам 150. Що, біжи, друже. Підростай. Фух, єсть.
І потім потягнув.
Ой, давай, тяни. Ну, судя по кінчику, напевно, або щось маленьке. Ні, немає нічого. Але завернув.
Ну майже.
Спробуємо тут. Щось і ти швиряєш. Ну, в тебе ще восьмижилка. Там глибоко, да? Так, ну що? Давай. Тільки бистро мотаєш, що там. Ну, коли витягуєш, бистро.
Ну що, друзі, на цьому наша рибалочка підійшла до кінця. Коротше, <laughs> обірвав я свій спінер, єдиний, який з собою був. Коротше, треба буде підготуватися нормально. Я візьму наступний раз вертушок від цих спінерів, попробуємо нормально тут подубасити. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST FISHING, Петючик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.